Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Lady of Shalott, і якось ішла я при вечірню годину, в черговий якийсь 12-й раз, оглядати свої троянди, принюхатись до їхніх ароматів, до їхніх пахощів, і побачила цю красу Lady of Shalott. І я зупинилася, була вражена кущем і красою, яка є на кущеві. От не завжди на ній чи на іншому сортові троянди, на іншому кущеві троянди, так, можна побачити ось таке якесь, таку картину чи картинку, яка викличе, ну, такі емоції. Ого, це так, яка вона гарна, яка вона охайна, як воно тримається. Я думаю, а зніму ну я кілька кадрів, кілька хвилин відео і назву граційний танок Lady of Shalott, бо чомусь вона мені так відразу <laughs> засоціювалася з якимсь цікавим, витонченим, делікатним танком, хоча є така назва українського сорту від київського ботсаду, але це буде просто відео. Може, тут буде менше слів, а більше я музики додам і так покажу її з різних сторін, з різних ракурсів, і квітки, чи квітку окремо, суцвіття окремо, кущ, загальні вигляди. Ось, і розповім, що та, все ж таки я переживала після зими, коли я обрізала дуже надто сильно, бо вона дуже-дуже змерзла, не вкрита. Ось, і думаю, що буде, який ж то вийде кущ порівняно з попередніми роками, коли він доростав такий дуже розлогий, високий, широкий. Але ні, все прекрасно, навіть першу хвилю, на середину десь першої хвилі, бо там ще дуже великий запас пуп'янків на момент зйомки відео. Та й квіти лишень починали розкриватися. Не всі з них навіть змінили барву, бо все-таки видно по кадрах, що вона може мати як насичену таку глибоку помаранчеву барву, навіть з червонуватим зворотом, так і світліший, помітно світлішу барву. Ось тому то не всі суцвіття висвітлили ще свою барву. І якраз вчасно прийшли дощі, вони її дуже гарно зволожили, вони не пошкодили ті квіточки, які були на момент початку затяжного періоду дощів. Так, вони, звісно, що обсипались набагато швидше, там видно пелюстки під кущем. Але ж загалом суцвіття витримали і зовсім не до порівняння з частиною сортів, як от, наприклад, навіть цикламен П'єр де Ронсар багато позагнивалося. Ось, звісно, що Астрід Графін теж позагнивалося. Якби була П'єрія, вона б теж загнилася. Ось, а ця ні. Вона витримала, пуп'янки лише з декоративними, пуп'янки відкриваються в квіти, які теж декоративні, прекрасні, чарівні.
Ще й вона запашна. І так, чергове моє замилуванням цим сортом, мабуть, що я не знаю, що сказати про нього, чому б його не посадити. Я поки що знаходжу, чому б його посадити. Ось, і він підходить, теж не раз я казала, як на мене, він підходить і десь для центральних частин, і десь як акцент, або ж, може, якісь групові насадження, або ж треба якийсь широчезний кущ, щоб прикрити якусь ділянку. Універсальний сорт, вдячний сорт, хоч і хворіє в мене буває, але не кардинально. І вже десь там пізніше, коли погода досить настає для них не така спекотна, не така тепла, але все ж показує, показує, нарощує і квітне, нарощує і квітне. Чудово. Чудово. Кущ взагалі-то омолодився, так виходить, що було все обрізано і все-все-все, що наросло молодесеньке. Загустився теж, хоч як би я там не переживала, що мені лишиться, загустився, омолодився прекрасно. І ось завдяки відео, тим кадрам я теж детальніше розглянула і вже бачу, що дійсно ось є барва, але ж є різні відтінки барви, різна насиченість барви, і цим теж можна насолодитися. І навіть коли є обмежене місце, ось, і можна посадити навіть ту ж Lady of Shalott, цей кущ, і теж спостерігати, ну, нехай, звісно, не різну аж барву на кущеві, не кардинально різну, але все ж таки різні відтінки помаранчевості можна поспостерігати. І це теж дуже гарно і гармонійно виглядає. Тому так, такі мої думки, такі мої враження. І, як завжди, дякую за увагу. Цікаво, як у вас це, бо в мене щосезону, я бачу, в мене постійно про неї якісь нові й нові відкриття. Я от в певний момент, як застану той кущ, думаю, ну який же ж все-таки гарний сорт, ну який же ж все-таки гарний кущ. Ну хай там мені приходиться часом його десь стримати, підв'язати, кудись там підтягнути більше, але все-таки ні, дуже гарний сорт, перевірений, надійний і, мабуть, росте в дуже багатьох дворах і садах України. Дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!